Прошу максимального розголосу для сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. На Покровському напрямку зникла нереальна кількість хлопців з цієї бригади. І знаєте, що кажуть всім рідним і близьким? Зникли безвісти. Немає. Ви знаєте, всі рідні зі сто п'ятдесят першої бригади зібралися і самі знайшли своїх хлопців. Ми знаємо, що хлопці живі. На жаль, вони поранені і попали в оточення. Евак чомусь їм не надали. Якщо вони так розкидаються людьми, то я не знаю, про яку перемогу може бути мова. Люди п'ятнадцять днів сидять, чекають допомоги, підтримки. Але туди ніхто не може поїхати, бо, кажуть, вони краще знають, як командувати. Тому, будь ласка, прошу, поширюйте. Може, десь хтось почує і вони таки зможуть надати хлопцям евакуацію.